Соціальні мережі і телебачення сьогодні мають найбільший вплив на людей і на людство взагалі. Вони мають вплив на хід наших думок, на розум, на свідомість, на прийняття рішень, на поведінку, на життя, на душу. І ту впливають соціальні мережі. В соціальні мережі, навіть якщо вони не прибуткові, вливаються велика кількість грошей, мільйони, мільярди, а все для того, щоб маніпулювати, щоб підштовхувати нас, щоб ми приймали ті чи інші рішення і е, змінювали так хід своїх думок і так далі. В Біблії написано, куди приходить Слово Боже, тобто світло, темрява не має сили і темрява вона тікає. Слово Боже і Ісус Христос мені потрібні для того, щоб я розуміла, де чорне, де біле, де говорять правду, де брехня, де маніпуляція, а де справді йде істинне Слово. Амінь.